Дорогі сестри та брати українці, 24 серпня для кожного громадянина України, у якому куточку світу він сьогодні не перебуває, є днем особливої радості, адже пригадує нам про важливу історичну мить відновлення нашої незалежності та свободи як народу, що має свою ідентичність та право обирати орієнтир на майбутнє. Сьогодні, святкуючи 31-й рік незалежності України, дуже часто чуємо про те, що наша свобода нам легко дісталась. Хоча історія свідчить про століття гонінь, переслідувань, ярма та колонізації. Це правда, 31 рік тому нам вдалося без крові осягнути незалежність, проте ми за неї платимо кров'ю хлопців та дівчат, чоловіків та жінок, зокрема у цей останній період жорстокої війни, яка розпочала ще в 2014 році і вже рівно півроку інтенсивно, безжалісно руйнує нашу країну, руйнує наші міста і села, нищить мрії мільйонів українців, нівечить теперішнє та майбутнє наших дітей і молоді. Російська війна проти України – це не що інше, як диявольське бажання знищити українську націю та потоптати гідність людини та її право на свободу, добробут та мирне життя без страху. Однак сильний дух українців, загартований нелегким минулим та сформований на християнських засадах співжиття у справедливості та любові, не зламає ворожа навала. Господь Бог завжди на стороні добра та правди, тому ми віримо у нашу перемогу над злом, над ворогом, який сьогодні вбиває, гвалтує та нівечить. На Господа покладаємо нашу надію, а Він ніколи не залишить тих, які надіються на Нього. Дорогі друзі, у День Незалежності України, який затьмарений кривавою війною, хочу побажати кожному із вас терпеливості і незламності в цих випробуваннях, наснаги і вірності, віри у нашу перемогу, довгоочікуваного миру та свободи від російського агресора та його нищівного духа. Слава Україні! Героям слава!